Всім привіт! Ти на моєму каналі. Тут просто смачно і швидко. Якщо я змогла це приготувати, ти також обов'язково це зможеш. Сьогодні приготую скумбрію. Ви тільки подивіться, яка вона гарна, а яка вона смачна. Таку скумбрію не соромно подати навіть на святковий стіл. Отже, приготування. Скумбрію я розморозила, відрізаю їй голову та хвіст. Розрізаю рибку навпіл зі сторони хребта та виймаю хребет. Виймаю внутрішні та зайві кісточки. У мене після розморозки рибка стала така рихла, але ми не засмучуємося, все вийде. Перевертаю рибку шкіркою доверху, роблю ось такі розрізи, відступаючи від животика десь два сантиметри. Готую маринад. Соєвий соус, в мене десь столова ложка, вичавлюю лимон і додаю спеції до риби. Кісточкою смащую маринадом рибку з двох сторін і перегортаю ось так шматочки рибки доверху, наче гілочки ялиночки. І залишаю рибку десь на двадцять хвилин маринуватися. Буду запікати рибу на сто вісімдесят градусів десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Скумбрія получилася дуже ніжна та ароматна. Обов'язково спробуй.